Гримить, гримить, друзі. І всі мої друзі забігли до мене. Раніше оці дві великі собаки вони не боялися, а після цих гучних, що у нас було в Дніпрі, і, можливо, і я думаю, багато хто чув це так. Одним словом, страдають всі незахищені. Зараз покажу вам, друзі, Буська. О, ви чуєте, як гримить? А я їм кажу, це все на все грім. Чого ви боїтеся? Грім не вбиває. Вбиває молнії погані люди. Тому не лякайтесь, це грім. Спочатку блискавка, потім грім. Блискавок треба боятися, грому ні. І поганих людей треба обходити. Тих, хто натискає на курок і вбиває всіх незахищених. Всі три дівчинки, які завжди б'ються, кожна хоче показати. А зараз вони всі втрьох. Лише там щось гримить. Це гроза, мої хороші. Весна на дворі, гроза. Грім гримить. Грім гримить. Така в нас погода, друзі. Ну, ніби синоптики кажуть, що ще три дні буде гриміти так. Для весни це добре, аби потім не було спеки. Адже полуниця почалася. Дощик починається.
Ну, що я вам скажу? Це не просто грім. У нас пішов ось такий град з горошину. О, із-за того вони всі і бояться. От тобі і полуниця. Отака, друзі. Зараз. Дай я людям покажу. Отаке. Чуєте, як гримить? Треба йти збирати полуницю. Внуку тримали. Оце таке зараз, друзі. Летить. Тому мої собаки й боялися.